Присутні. Мене звати Олена Іваницька, я архітектор, працюю у Дніпроцивільпроекті, місто знаю добре. А ще я член цієї робочої групи, яка створена у міськраді після того, як чотирнадцятого травня цього року був підписаний Верховною Радою Закон України два п'ять п'ять вісім про позбавлення від тоталітарних символів нацистського і комуністичного режиму. У виконання цього закону повинні вступити до дії місь-, органи міської влади. Тому при ком-, при міській раді ця комісія, яка вже, до речі, працює багато років, і в місті, як ви знаєте, увесь час відбуваються перейменування вулиць, до цієї комісії підсилили її склад, і вона почала працювати, напрацьовувати нові назви, які рекомендує до вашого відома. Розкажу спочатку про комісію. Ця комісія працює в місті багато років. Комісією головував історик пан Максим Кавун. За всі ці роки комісія відзначилася тим, що в місті з'явилися вулиця Щербицького, вулиця Брежнєва, а сам пан історик Григорія Петровського, який організував Голодомор в Україні, називає талановитим мер-, менеджером. Тобто, які перейменування мо-, можна було очікувати від таких істориків, а, вже зрозуміло. А, склад комісії підсилили дванадцятьма істориками, які мають научні ступені. Серед них, а, чотири професори, один про-, три професори історії, один професор соціології, декан історичного факультету Сергій Світленко і інші історики. Також до складу комісії увійшли, а, фахівці з історичної спадщини і увійшли, м, архітектори, семеро архітекторів, з них один кандидат архітектури, і увійшли, м, ще спів-, ні, співро-, співробітники, а, історичного музею Яворницького. А до складу ко-, вони, науковці, десь складають тридцять відсотків від цієї комісії. сорок п'ять відсотків від комісії складають представники влади, а, дванадцять депутатів і десять держслужбовців. З дванадцяти депутатів ні один не зголосився до роботи. І з, е, держслужбовців тільки четверо, пані мер, її заступник, головний архітектор міста і його заступник, приймали участь у роботі цієї комісії. Тобто влада, е, яка складає сорок п'ять відсотків цієї комісії, можна сказати, роботу комісії проігнорувала. Ще до комісії входить дванадцять громадських активістів. Тобто склад комісії тепер, е, на-, напрацював рекомендації по назві міст, міста і назві вулиць і пропонує до вашої уваги, е, ці назви. По-перше, я скажу трохи про закон.
Під цей закон підпадають всі назви, які носять ознаки тоталітарного режиму. Коли е, історики вибудовували на своїх перших засіданнях концепцію, яка, концепцію топонімічної політики міста, яка буде а, у нашому місті, було за основу прийнято три складові, що наше місто, по-перше, це українське місто, по-друге, це європейське місто, і дуже а, слушно відновити історичні назви, які присутні в нашому місті. Тобто зелене світло – це історичним назвам, і у нашому місті появляться вулиці Успенська, Соборна, Покровська. Деякі назви мають географічні такі складові, наприклад, з'явиться площа Вокзальна, з'явиться площа Старомостова, проспект Правди буде запропоновано перейменувати у проспект Слобожанський, як проспект, який показує напрямок. У нас є Донецьке, Запорізьке шосе, буде і шосе Слобожанське. Тобто на Харків. Слобожанщина – це Харківщина. Тобто це напрямок на Харківщину. Дуже багато назв міста, окрім історичних, мають нейтральні назви. Наприклад, там з'являться вулиці Затишна, Улюблена, Мистецька. Тобто такі назви, які не, не викликають ніяких суперечностей. Але комісія своєю основною метою ставила відновлення і побудування українського світу на, на противіз руському міру, що нам потрібно відновити нашу українську історію. Тому головні вулиці і проспекти будуть наймену-, пропонуються найменувати іменами українських а, істориків, архітекторів, видатних діячів козацького часу, а, письменників, поетів, героїв АТО, які вже загибли. Тобто дуже різнобарвна карта українських діячів. І саме ці назви і являються, з'являються такою основою топонімічної політики, яку запропонував, запропонує ця комісія. А, до, хочу ще вам сказати, що в нашому місті дві тисячі чотириста дві вулиці. Під, е, під, під дію закону підпало двісті сімдесят — двісті сімдесят вісім вулиць, що складає одинадцять відсотків від всіх вулиць міста. Якщо сказати, що з цих одинадцяти відсотків десь ще п'ять, чотири-п'ять відсотків мають нейтральні географічні і історичні назви, то вулицями, іменами українських героїв і українських діячів будуть названі десь шість-сім відсотків вулиць міста. Тобто казати, що відбувається якась насильницька суцільна українізація нашого міста, не можна, бо сім відсотків в українському місті мегаполісі вулиці, названими на честь українських діячів, це не такий вже і відсоток, і одинадцять відсотків це не така вже загрозлива цифра.
Про дію цього закону. А, розкажу, як все це відбувається. Комісія надає рекомендації. А, оскільки ця комісія, вона постійно діюча, то окрім м, вулиць, назв вулиць, які під, прямо підпадають під ді-, під дію закону про декомунізацію, а, до комісії надходили звернення, які писались на ім'я Галини Іллівни Булавки, і ці е, звернення теж приходили до складу комісії, розглядалися. Тобто комісія напрацювала список вулиць, який складається з вулиць, які підпадають під дію про декомунізацію, і вулиці, які а, рекомендується перейменувати згідно звернень громадян і громадських організацій. Ми підготували зведену таблицю, я покажу, де вказані всі вулиці, вони поділені по районам. І сьогодні до обговорення пропонуються вулиці Кіровського району. Під перейменування в Кіровському районі підпадає тридцять чотири вулиці. А деякі вулиці підпадають по зверненням громадян, а деякі підпадають під пряму дію закону про декомунізацію. Як діє цей закон? А, всі ці запропоновані назви виносяться зараз на громадське обговорення, враховуються думки всіх мешканців міста, всієї громади, і комісія знову по пропозиціям ще громади буде проводити нові засідання і будуть ураховуватися всі думки громадян міста. Після цього напрацьовані вже і узгоджені з комісією громадянами списки будуть представлені депутатам на голосування. Голосування відбудеться після, вже після виборів. Тобто маніпулювати зараз до виборів на цій темі депутати можуть, але це не, не є предметом обговорення, бо вони будуть голосувати вже після виборів.
У, у листопаді.
У, лист, у листопаді. Значить, закон прописаний, закон цей дві тисячі два п'ять п'ять вісім прописаний так, що депутати повинні проголосувати, ну, мають право проголосувати за нові назви вулиць. Але а, якщо вони навіть не проголосують, з наступного дня у мера міста з'являється право видати окремим своїм розпорядженням а, перелік вулиць, які підпадають перед під перейменування. Три місяці є термін на видання такого розпорядження, і якщо мер міста не видає таке розпорядження, то закон прописаний так, що право перейменування попадає, попадає до До керівника О Д А. В нього теж є термін три місяці на підписання цього переліку. І якщо і О Д А не підписує, то тоді а, Кабінет міністрів своєю постановою має право перейменувати вулиці, назви яких підпадають під пряму дію закону про декомунізацію. Тепер в дву... два слова про назву міста.